Остання тема – це застосування властивостей логарифмів. Почнемо з логарифмування. Це операція знаходження логарифмів заданих чисел чи виразів. Наприклад, давайте знайдемо логарифм виразу х дорівнює двадцять п'ять а, b в квадраті поділити на c за основою а. Для цього логарифмуємо обидві частини рівності, а потім будемо користуватись основними тотожностями. Логарифм за основою а від х дорівнює логарифму за основою а від виразу двадцять п'ять а b в квадраті поділити на c. Розписуємо праву частину рівняння, бо з лівою все вже в порядку. Користуємось властивістю, що логарифм добутку дорівнює сумі модулів множників того числа, що стоїть під логарифмом. Маємо логарифм а від двадцяти п'яти. Модуль прибираємо, бо це відомо додатнє число. Плюс логарифм за основою а від а. Тут модуль можна не писати, бо за умовою основа вже є додатньою. Плюс логарифм а від b в квадраті. Це число є завжди додатнім, тому модуль теж не пишемо. Та мінус, бо на це ми ділимо, логарифм а від модуля c. Це те ж саме, що два логарифми за основою а від п'яти, бо двадцять п'ять – це п'ять в квадраті, і двійку можемо винести перед логарифмом. Плюс логарифм а за основою а – це одиниця, плюс двійку з показника степеня можна також винести перед логарифмом. Маємо два логарифми за основою а від модуля b та мінус логарифм за основою а від модуля c. Ось така відповідь. Таким чином, ми прологарифмували вираз х дорівнює двадцять п'ять а b в квадраті поділити на c і отримали ось такий вираз. І це дорівнює логарифм за основою а від х. Переходимо до операції потенціювання. Це операція знаходження чисел чи виразів за заданим логарифмом числа або виразу. Якщо по обидві сторони стоять логарифми з однаковими основами та коефіцієнтів немає, то при потенціюванні значки логарифмів прибираються. Тобто логарифм за основою а від функції b від x дорівнює логарифм за основою а від функції c від x можна просто записати b від x дорівнює c від x. Таким чином, ось цей вираз був пропотенційований.
Якщо ж основи різні або є коефіцієнти, то значки логарифмів прибирати не можна. Треба скористатись основними тотожностями для зведення виразу до ось цього стандартного вигляду. Наприклад, якщо присутні коефіцієнти, треба їх внести під логарифм, скориставшись властивістю логарифма степеня. Наприклад, маємо такий вираз n логарифмів за основою а функції b від x дорівнює m логарифмів за основою а функції c від x. Це те ж саме, що логарифм за основою а функції b в степені n від x дорівнює логарифм за основою а функції c в степені m від x. А ось це за вище наведеним правилом, це те ж саме, що b в степені n від x дорівнює c в степені n від x. Якщо основи логарифмів різні, то треба за допомогою основних властивостей зводити їх до однієї основи. Давайте в якості прикладу пропотенціюємо такий вираз. два логарифми за основою два від x дорівнює натуральний логарифм від двадцяти чотирьох мінус три натуральних логарифми від а плюс шість натуральних логарифмів від b. Зводимо праву частину, щоб вона вся була під знаком логарифма. Для цього користуємось властивістю сума логарифмів – це логарифм добутку чисел, що стоять під логарифмами. Тобто маємо логари... два логарифми за основою два від х, це те ж саме, що натуральний логарифм від числа двадцять чотири на b в степені шість поділити на а в кубі. Як я це так написав? Трійку можна внести, буде це те ж саме, що логарифм від а в кубі. шість логарифмів b це те ж саме, що логарифм від b в шостому. Тепер просто треба скласти та скористатись основною властивістю. Маємо логарифм від виразу двадцять шість b в шостій поділити на а в кубі. Давайте в якості прикладу пропотенціюємо вираз два логарифми за основою два від х дорівнює логарифм натуральний двадцяти чотирьох мінус три натуральних логарифми від а плюс шість натуральних логарифмів b. Маємо логарифм за основою два від х дорівнює одна друга натуральний логарифм двадцяти чотирьох мінус три других натуральних логарифма від а плюс три натуральних логарифма від b. Тепер користуємось основ... однією з властивостей та число, що стоїть перед логарифмом, вносимо в степінь числа, що стоїть під логарифмом. Маємо логарифм за основою два від х, це те ж саме, що логарифм двадцять чотири в степені одна друга – це корінь з двадцяти чотирьох, мінус логарифм а в степені три других, плюс логарифм від b в кубі. І останній шаг – це об'єднаємо всі три логарифми в правій частині. Пам'ятаємо властивість, що сума або різниця логарифмів – це логарифм добутку або частки. Маємо логарифм за основою два від х, це те ж саме, що логарифм корінь з двадцяти чотирьох помножити на b в кубі, бо цей логарифм додається, та поділити на а в степені три других, бо цей логарифм віднімається. Тепер потрібно перейти до однакової основи з лівої та правої сторони рівняння. Перетворимо праву частину. Для цього записуємо відому тотожність. Беремо нову основу, таку ж саму, як і з лівої сторони, від відомого виразу, який стоїть в правій частині, поділити на а в степені три других. Та за правилом ділимо на логарифм за новою основою від старої основи. Бачимо, що це можна переписати як одиниця на логарифм за основою два від e помножити на логарифм за основою два від кореня з двадцяти чотирьох b в кубі поділити на а в степені три других. Ось це можна розглядати як коефіцієнт перед логарифмом, тому його можна сховати під знак логарифма, піднесши ось цей вираз в цю степінь. Маємо логарифм за основою два, корінь з двадцяти чотирьох на b в кубі поділити на а в степені три других, і весь цей вираз піднести до степені одиниця на логарифм за основою два від e. Таким чином, в результаті отримали логарифм за основою два від х дорівнює логарифму за основою два від виразу корінь з двадцяти чотирьох b в кубі поділити на а в степені три других в степені одиниця поділити на логарифм за основою два від e. Бачимо, що немає ані коефіцієнтів і основи логарифмів однакові, тому можемо врешті-решт записати, що х дорівнює корінь з двадцяти чотирьох на b в кубі поділити на а в степені три других, і все це піднести до степеня одиниця на логарифм за основою два від e. На цьому ми закінчуємо п'яту лекцію з курсу Математика один. Наступного разу поговоримо про всілякого виду рівняння. Дякую вам за увагу, невдовзі побачимось!